Ось ми зробили перший зразочок експериментальний з алькантари, то тонший. Тобто тут немає такої товстої подушечки, товщина приблизно один сантиметр, один і п'ять сантиметра. Воно гарно повторює вигини крісла, тобто посередині воно придавлюється і бокова підтримка якраз огортає бокову підтримку самого крісла. Ось, коли ви сидите, оця поверхня ребриста така нерівна, теж класно масажує, не передавлює м'язи, сосуди. І тут гречане лушпиння через такі отвори, і те, що воно має багато повітря всередині, воно класно масажує. І так само така дія в спинці. Ще є внизу така поперекова підтримка. Ви можете її трошки підняти або опустити, щоб підтримувати поперек. Ось додав такий декор до подушечки під голову, кантик, прошивочка червоними нитками. Також це все просто кріпиться. Тут основні кріплення йдуть між сидінням і спинкою. Ось так це виглядає, такі стопорки. Вони продіваються і просто тримають накидки, щоб вони не з'їжджали вперед. І основне кріплення спинки за верх підголівника і внизу. Вона розтягується, відповідно нікуди вверх-вниз не уходить, міцно тримається. Так само обгортає бокову підтримку крісла. Ну і рахую, що класно виглядає, тому що декором ми можемо підкреслити якісь елементи вашого салону. Там, можливо, це жовтий колір, синій, там, бежевий, оранжевий або червоний, і воно буде підкреслювати ще общу стилістику вашого салону. І саме основний момент, да, що це ергономічна річ, яка масажує, вентилює, дозволяє вам довго знаходитись за кермом і не стомлюватися.